Я думаю, що всі вже зрозуміли, що сьогоднішній день став унікальним для нашої країни. Прикладів ще таких не було. І ще вчора всі переживали, я маю на увазі, звичайно, прибічників одного з кандидатів в президенти, тому що різні дослідження, різні прогнози показували величезний відрив у кандидатів. Представники партії регіонів обіцяли нам відрив 15%, як ви пам'ятаєте. Це було оприлюднено на «Українській правді», на УНІАНі. І бачимо, що нині, от за результатами екзитполів, хоча це тільки приблизний результат, його не можна не тільки вважати остаточним, а можна його взагалі сприйняти як в межах статистичної похибки, якщо йдеться про тих 3%, які оприлюднив і студія «Шустер Лайф», і Національний екзитпол. В чому полягає унікальність ситуації? В тому, що ще не було так, щоб відрив між переможеним і тим, хто переміг, був таким маленьким. Тобто виникає сумнів, виникає велике поле для вивчення ситуації, аналізу. І думаю, що боротьба зараз не закінчилась, вона тільки починається, і що все це перейде на площину суддівських розглянень, так би мовити. Що погано, от, на наш погляд, що дуже погано? Те, що якщо ці цифри відповідають дійсності, ми маємо перед собою Україну, поділену навпіл. Тобто в половини України один президент, у половини України другий президент. Тому що навіть у 2004 році, коли змагалися Ющенко і Янукович, все ж таки відрив був 8%, це набагато переконливіший результат. Тепер такого результату немає, це перше. Жодний з кандидатів не отримав підтримку голосів більше 50%. Це означає, що будь-хто, хто зараз отримає перемогу, не буде підтриманий всією країною. Я вважаю, що для країни це дуже погано. А особливо погано для країни – це ті цифри, які ми бачимо по явці. Пам'ятаєте, був такий чеський письменник, який Юліус Фучик, який загинув в концтаборі, тому що не міг залишити своїх вихованців і пішов з ними в піч і згорів. Він казав: бійтеся байдужих людей. Бійтеся байдужих людей. Тільки з їхнього благословіння відбувається все наймерзотніше в цьому житті.
Мені дуже дивно, що у нас в країні стільки байдужих людей. Чому люди не прийшли на вибори? Подивіться на відсотки. Це ж, якщо тільки чуть-чуть зашкалює за 70%, скільки байдужих людей. Я розумію, є розчарування. Розчарування, безумовно, є і має бути. Але все ж таки громадянська позиція має бути сумлінням будь-якого громадянина. Мені здається, що це просто непристойно. Як можна було не прийти на виборчі дільниці? Подивіться на закономірність, яка була нині зранку, коли весь, ну, ми завжди знаємо, що схід іде набагато раніше на вибори, а наш бік, так би мовити, всі спочатку йдуть до церкви. Але і після обіду чому люди не прийшли? Для мене це запитання, і в цьому ми вбачаємо загрозу для подальшого існування демократії. Якщо переможе Янукович, він отримає сильну опозицію в особі Юлії Тимошенко. Якщо переможе Юлія Тимошенко, ми отримаємо подальше розвинення країни і більш-менш стабільну ситуацію.